Чуєш? Напалм, синку. Цей запах ні з чим не сплутаєш. Люблю запах напалму ранку.
Вітаю, друзі! Слава Україні! Один шановний пан під моїм останнім відео написав цікавий коментар, який, боюся, поділяють більшість українців. Він написав приблизно такі речі: "Ідіот, <coughs> вам теж не хворіти. Якщо ми перенесемо війну на територію Московії, то ми самі перетворимося на агресора, і тоді Захід нам припинить помагати. А ви недооцінюєте ресурси московитів і наші, ми опинимося сам на сам із ними і програємо. Тобто, що за нісенітниці, як це переносити війну на територію Московії?" Хотів розглянути цю маячню детальніше. По-перше, ми вже з вами ніколи не станемо агресорами. За законами війни агресором є лише та країна, яка розпочала війну. Німеччина була агресором навіть у 45-му році, коли війна точилася вже на її теренах. Вона все одно була агресором. І судили її як агресора. І якби збігом обставин цю війну вдалося би перенести на її територію раніше, наприклад, вже в 41-му чи 42-му, все одно вона була б агресором, навіть якщо більша частина війни аж до 45-го точилася би на її теренах. Агресором є той, хто розпочав війну. Далі. Жодна з західних країн ніколи, принаймні я жодного разу не чув, не казала, що Україна не може або не має права переносити війну на територію Москви. Навпаки, я постійно чую геть протилежні заяви і британців, і навіть французів, і німців, що українці мають повне моральне і законне право переносити війну туди, що їхні військові цілі – це законні цілі. До того ж, вже були непоодинокі випадки. Я не чув жодних застережень. Типу, що ви робите? Навіщо ви гатите по якомусь там нафтозаводу чи нафтопровіду? Було повно. Як це ви потопили крейсер «Москва»? Жодних заяв не було. Тобто жодна з цих країн абсолютно не проти, геть не проти, аби українці воювали за Україну не на території України, а на території Москви. Чого ж стосувалися застереження? Застереження стосувалися використання при цьому західної зброї. Тільки цього моменту і все. Тільки цього. Не того факту, що українці мають перенести війну на територію Москви. Це абсолютно логічний, законний, правовий, моральний акт. Про це казав і Борис Джонсон, і Ріші Сунак, про це заявляли і американці безліч разів. Я чув навпаки протилежні заяви, що це було б логічно, морально і законно. Застереження стосувалися лише того, аби при цьому не була використана західна зброя. Чому так?
Ну, по-перше, західні країни дуже побоюються, щоб їхня зброя не потрапила у руки москвинів. Шпіонаж ще й досі існує і процвітає, квітне, як український YouTube. Але для багатьох із вас це невідомі речі. Вам здається, що якщо десь в інтернеті є характеристики танка Абрамс, то все, вже москвини його скопіювали. Дзузьки, дзузьки. Це лише геній може побачити щось у загальних рисах і відтворити. Ось він побачив красиву будівлю, так? Він прийшов, геніальний архітектор, і просто намалював її, і відтворив. Він знає всі ці склепіння, нормативи, значить, тяглості, які там мають бути. Все. Він це зробив. Але мавпа так не може. Мавпі потрібне детальне креслення. Без цього вона не може скопіювати. Вона здатна лише копіювати. Папуга здатний лише копіювати. Він навіть не розуміє сенсів, про які говорить, але він здатний копіювати. Він теж здатний кричати «Піастри, піастри», хоча він геть не розуміє, що таке піастри. Але він здатний так кричати, так і москвини. Подивіться, вся їхня військова техніка, власне, це все те, що їм дісталось в спадок від Другої світової війни. Ось був танк Т-34 з американським двигуном, з американськими технологіями. Американці допомогли їм збудувати танк. Вся решта Т-55, Т-65, Т-72, Т-80, Т-90 прорив тощо. Це все модифікації того самого Т, який, до речі, створювали наші харківські інженери за допомогою американців, так. Все, більш ні на що вони не здатні. Ось сконструював їм Х'юго Шмайсер цей Калашніков, який просто присвоїли назву молодому перспективному політработнику. І все, більше ні на що вони не здатні. Далі вони вже будуть іти модифікації цих АК. Не більше, не більше. Все, що у них є, всі ці зброї, всі ці РСЗВ, це все модифікації «Катюші», яка була на Студебекері і так далі. Тобто все, що вони отримали, цей поштовх, всі технології німецькі, які вони захопили після Другої світової війни, все це вони і далі мусолять, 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 пережовують, виригують, знову жують, знову виригують і так далі, тощо, тощо. Це мавпи не здатні щось зробити самі. Вони здатні лише копіювати все, що вони робили. Це була копія, починаючи від атомної бомби, закінчуючи всім, магнітолою в автомобіль, <laughs> самим автомобілем. Про це є безліч передач. Подивіться, навіть ці фільми, ця «Іронія долі» або «З легким паром» і так далі. Все це скопійовані комедії італійські, французькі, американські. Але завдяки тому, що все совітське суспільство рабів, воно було В такій, ви знаєте, як інформаційній бульбашці, не мало доступу ні до чого, що було поза межами кордонів цієї совітської тюрми, то ми і не знали про ці речі. Ми не знали, що це лише жалюгідні копії із оригіналів. Тому Захід справедливо побоюється того, що їхня зброя опиниться в руках у москвинів, і вони просто почнуть її тупо копіювати. Бо чомусь вони так і не створили власний Джавелін. Джавеліни застосовувалися ще в Іраці, що заважало би, здавалося. Це не так то й просто, друзі. Не так вже й просто. Я вже не кажу про якісь більш потужні речі. Це перший момент, чому вони не хочуть, аби українці використовували західну зброю. Ви ж бачили нещодавно, який був переполох. Їх, оце коли було підбиття Леопарда, значить, Бредлі, їх навіть не напружило те, що підбили танк. Ну це війна, це війна. Танки будуть підбивати. Шкода, і з нашого боку також. Їх напружив той факт, що ця зброя могла опинитися в руках у москвинів, тому вони одразу так засовались на місці. Це перший момент. Вони дуже бояться, щоб ця зброя не потрапила у руки москвинів. А другий момент. Вони, будемо відверті, сцють, бояться бути визнаними стороною конфлікта. Саме тому Пуйло завжди згущає фарби і каже, що якщо будуть постачання F-16, ми будемо наносити удари, будемо вас вважати стороною конфлікта і так далі. Вони дуже бояться бути втягнутими.